Якщо ти хочеш отримувати безкоштовно пробники та тестери різних косметичних продуктів, таких як Dior, Boss, Chanel і так далі, залишайся, це відео саме для тебе. Усім привіт! Мене звати Тося, і ви на моєму ютуб-каналі Тося Краса, де я з вами ділюсь різними б'юті-новинками, де ми вчимося робити макіяж на щодень. Тому, якщо ти новенький, залишай коментар, підписуйся, став дзвіночок, і ми поїхали. Щось з оком робиться. Сьогодні я розповім про Douglas та можливість стати безкоштовно тестувальником косметичних продуктів. Наприклад, ось я отримала таку посилочку. Для цього потрібно пройти просту реєстрацію в них на сайті, я все залишаю вам і прямо зараз показую. Для цього потрібно зайти на певну ссылку, зареєструватися, вказати адресу і чекати ваше замовлення. Douglas запрошує до співпраці різних тестувальників, тому це відбувається постійно. Все, що потрібно, це періодично провіряти Douglas або ж вашу електронну пошту після реєстрації. Вони часто надсилають також імейл-листи з пропозицією стати тестувальником цього разу. Отже, сьогодні ми робимо unpacking такої посилки від Douglas. Я отримала її безкоштовно. Емма Вотсон, дитяча героїня мого серця, Герміона Гренджер.
It's Leviosa, not Leviosa.
Отже, я отримала ось такі парфуми від Prada. Це їхній новий аромат, він називається Paradox. Paradox? Так. Як ви бачите, вони знаходяться в такому гарному конверті. Ось так вони виглядають. А їх тут... Робимо розпаковочку самої коробочки, в якій вони знаходяться. О, щось в мене не виходить це акуратно зробити. Тут один і два мілілітра. Друзі, цікавий дуже факт. Я бачила в Сефорі. Моє відео скоро вийде про Сефору. Нове, тому підпишися, щоб не пропустити. В них є Sephora Favorites, і там були зібрані багато-багато брендів в такому вигляді. Можеш їх купити приблизно за п'ятдесят чи шістдесят євро, там десь
Please, no! No!
п'ятнадцять видів парфумів. Але вони всі мілілітр, мілілітр об'ємом. Тобто це дуже мало, а ось тут я отримую це все безкоштовно. Тому ще одна причина зареєструватися. Перейдемо до самого тестування цього продукту. Угу. Угу. Mm, мені подобається. Солодкий запах, такий, як я люблю, тому сміливо можу рекомендувати. Якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка, не соромтесь, задавайте в коментарях, давайте поспілкуємося. Отож, дякую вам за увагу, дякую за перегляд цього відео. Я вас попрошу підписатись, поставити лайк та натиснути дзвіночок. І я буду з радістю з вами ділитися ще такими крутими лайфхаками, як можна отримувати безкоштовно різні продукти в Німеччині. Всім гарного дня! Дуже цікаво те, що І спілкуємося в коментарях.